Сьогодні тюльпановим деревом уже майже нікого не здивуєш. Фото його ефектних квіток щороку ширяться соцмережами. Але попри таку інтернетову славу, знаю, що побачити наживо дорослий квітучий ліріодендрон нагода нечаста. А навіть коли і зустрічається квітуче дерево, то через його значну висоту не завжди можна дотягнутися до жаданих квітів та сфотографувати їх. Сьогодні я побачила, сфотографувала, коротко розказую. Ліріодендрон тюльпановидний або просто тюльпанне дерево – це одне із найвищих листопадних дерев. Ми звикли, що рекорди в рослинному царстві зазвичай встановлюють гігантські вічнозелені секвої або на крайній випадок евкаліпти, але ліріодендрон в природних умовах в Північній Америці може виростати до сімдесяти метрів заввишки, при діаметрі стовбура до двох метрів. Живе він е, теж довго, триста-п'ятсот років, що немало для дерев, але головна прикраса – це, звісно, його квітка. Вона має зеленувато-кремове забарвлення з помаранчевою плямою біля основи пелюсток. Квітка схожа на чашку тюльпана, не дуже велика, але дуже оригінальна. Тюльпанне дерево є найближчим родичем з магнолією. Обидва роди належать до родини магнолієвих, однієї із найдавніших на землі. Її представники з'явилися ще за часів динозаврів. На цю архаїчність указує велика кількість тичинок, які знаходяться всередині квітки. Їх може бути і п'ятдесят, і шістдесят, і більше без сталої кількості. І саме це є ознакою древності. Ну, а листя ліріодендрона ні на що не схоже. Воно чотирьохлопастеве зі зрізаною верхівкою нагадує силует стародавньої ліри. Ось таке воно величне, архаїчне і екзотичне дерево.